Radio UA Chicago.
Кріт у лавах Збройних сил України. СБУ викрили зрадника, який хотів злити напрямки контрнаступу. За даними слідства, жителя Енергодара, який ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до лав Збройних сил України. Наприкінці 22-го року його дистанційно завербував кадровий співробітник ГРУ. А нещодавно російський агент отримав термінове завдання від свого куратора з'ясувати дату початку і основні напрямки українських контрударів, а також маршрути перевезення іноземного озброєння та військової техніки.
Ну, на жаль, як неодноразово вже ми говоримо в цій студії, українці ми є контрастний народ, є ті, власне, ким ми захоплюємося, кого ми припідносимо, вважаємо героями, а є ті зрадники, які готові за 30 срібників, 30 срібників, як то кажуть, продати свого побратима, продати свою рідну землю.
Копійки.
Але давайте фокусуватися на кращому, на тих, хто нас, власне, захищає, ким ми пишаємось, а негідники, вони самі по собі зникнуть.
Radio UA Chicago.